Добрий день! Це канал Я І МОЇ КОЗИ, звати мене Люба. Всім миру, здоров'я і затишку. Так, це у мене звичайний сир. Відігрітий. Жирного молока. Не сепарірованого. Будемо робити сир з плавасолью, плавлений сир. Так. Тут в мене є сімсот п'ятдесят грам сиру. Так, ще трошки треба молока. Все. Ставимо відварюватися на плитку. Сир має той закипіти з молоком, і тоді ми його відсідимо. Е, можна не проварувати з молоком, можна і так зразу робити сир з плавасолью. Ось, теж дуже смачний. Я минулий раз не проварувала. Но він такий, що ножем на, на крем, ну, як крем, на хліб мастити. То такий він, дуже смачний. До речі, якщо не з'їли, зараз покажу. Ні, ще є. Ще трошки є. Ось такий він. Бачите? На крем. М-м-м. Дуже смачно. М. Ну, от для канапків, для бутербродів, хто там як знає. Дуже смачно виходить. Ось. То я робила так. Не проварувала. Цей раз хочу проварити, попробую, чи буде він інакшої консистенції, чи ні. Бо можна проварувати, можна не проварувати. І тоді я плавила на водяній бані. Виходить класно. Зараз я вам все покажу. Виходить дуже смачний, тільки я забула дістати масло. Зараз я дістану масло. Так, сир проварила, віддушила. Но більше проварувати не буду з молоком. Бо це дуже багато клопотів. Ось так. Не знаю, хто дзвонив. Так. Сода. Ну, багато не треба. І плавасіль. Поки е, сир я бавлюся, то в мене укріп закипає на той, як його, щоб водяну баню зробити, щоб сир плавити. Це в мене плава соль. Ось.
Десь так сюди треба чайну ложку со- тої плавасолі. Ось. Мені там той спосіб легший, виходить, без проварки. Просто сир віддушений, відігрітий. Зразу ставимо миску на водяну баню, масло. Тут я вкинула дві повних ложки масла. Ось. І сіль посолимо. Ага. Зараз. Одне яйце. Все вимішуємо. Масло я вже розтопила на водяній бані, щоб воно гарно. Я там той раз робила так. Сир віддушила, все до нього дала і на водяну баню. Яйце, плава сіль, сіль саму, і той, трошки соди. Все дала і на водяну баню. І він розтопився, такий гарний став. Все е, такий, як, однорідний. Ось. І я його ще й сплавила. Ось, і тоді в баночки заляла, хто хоче, може туди зелень додати, все. А цей раз я вирішила, думаю, попробую ще й таким способом, щоб я могла вам сказати, чи воно добре чи ні. Зараз подивимось, який сир вийде. Но факт той, що часу займає дуже багато. Поки проварила, поки віддушила той сир через марлю, аж чотири марлі ложила, ну, в чотири слої, бо переціджується через марлю, якщо менше. Відсідила, ось, а тепер ото ставлю на водяну баню. Укріп в мене вже кипить. І будемо плавити його. Буду помішувати, поки він не, не розтопиться на тій водяній бані. Ось таке діло. Так що там той спосіб мені більше подобається, бо хуче. Так як я часу не маю довго бавитися, то мені там тим способом багато легше, багато лучше. Ну, попробуємо, якщо той буде сир твердіший, такий, що можна різати буде, що він застигне. Ну, можна тоді й такий робити з ним, значить, побавитися можна. Ну, не знаю, подивимося. Який він буде робився, як я його поплавлю. Ось так в мене виглядає парова баня, знизу укріп. Ай, пече, як підносити, не буду. Так, сир розплавився, все й прекрасний. Закипів. І будемо зливати його у банки. На смак дуже смачний. Бо я вже пробувала, чи солоний, чи ще досолювати, чи ні. Ось.
Зараз ми його зілємо банки. Там банка чи дві буде, не знаю, зараз подивимося скільки. І оставимо при комнатній температурі, щоб він вистиг. Ну, а тоді вже, як Бог дасть, доживемо, поставимо в холодильник, щоб він гарно застиг. І я дозніму відео, покажу вам, який він вийшов вже опосля. А, до пальця торкнулася гарячим. У нас такий дощ, що то капець. То капець. Не дощ, а капець, одним словом. Ото то навчився. Ото то навчився падати. Ось це в мене вийшла літра сира. На кремень, те, ну, на бутерброди дуже смачно. Чи навіть з борщем, як їсте, чи з супом. Хліб собі помастили і смачно. Ось. Ну, я думаю, він такий самий буде загустий, як і там той. То я більше його проварувати не буду з молоком. Буду зразу так плавити. А, сіль, де я заказувала на сайті Чизмастер. Ось. Так що той сайт, де я закваски заказую, там і заказую, заказала плавасоль. Я її ще ніколи не заказувала, заказала тільки двадцять грам для проби. Ну, тепер, як буду заказувати ще раз десь, то закажу більше, бо смачно. Такий сир виходить дуже смачний з плавасолью. Ось. Ось таке діло. Так що, хто буде заказував, а хоче попробувати, заказуйте, готуйте, смакуйте. І всім всього самого лучшого. Ось, а я вже потім покажу, який він вийшов густий. Та я сюди до того, що ми їли. Скинула те, що трошки осталося. А цей зараз банку повитираю і поставлю, хай ось так остигає. Банку обляпала. Ось таке діло. Так що, який вийде, покажу, а зараз покамість. Папа? Так, так. Показую вам, показую вам свій сир. Той, що я робила. От слоїк зіляла. Він застиг. Бачите, який гарний. Мій плавляний сирочок. Зараз ми сюди візьмемо помідорчика.
О. І посмакуємо. Ну, ще сюди ковбасу треба різати, але я що воно наїлася, не хочу їсти. А відео треба зняти, показати, який сир вам. Бо вже питаєте мене, скільки разів писали, що коли ж той сир буде з плавасолью. Ось він, цей сир. М-м. Він такий на смак, як сказати, я колись я робила з коров'ячого е, сира плавлений сир. Тільки з коров'ячого виходить твердий сир. А це такий, як крем виходить. Ну, на канапочки дуже добрий. М-м-м. То, що треба. М-м-м. Смакота. Так що, хто там хоче робити сир, сир, можете робити. Щоб він був густий такий, щоб його можна було різати, то його десь треба півгодини випарувати, не менше, а то й до сорока хвилин. Ну, мені як такого твердого сира не треба, бо я маю свій такий твердий сир. Я просто-напросто роблю такий, щоб було добре на, на хліб мастити. Ну що, посмакуємо? М-м-м. Але смачно. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. Хотіла показати, варення вариться з грушів. Пробую зварити. Ось таке то діло. Так що всім смачного. При можливості не забудьте поширити моє відео. І пробуйте, готуйте. Другий раз, як буду заказувати закваски, закажу більше цієї солі. Досить смачно. Ось таке діло. До зустрічі. Па-па-па-па.